Чи готові ви розкрити секрети, що приховує ваш власний розум? Що, якби телепатія, ясновидіння та екстрасенсорні здібності були не вигадкою, а реальною частиною вашої природи? Що якби у вас дійсно був прихований потенціал, здатний вийти за межі звичного сприйняття реальності? Доктор Джозеф Райн, науковець, який присвятив своє життя вивченню людських здібностей, провів експерименти, які назавжди змінили наше уявлення про межі можливостей розуму. Уявіть, люди сідають за стіл, а перед ними закриті карти. Їхнє завдання лише зосередитись і спробувати назвати, яка карта схована. Звучить як проста гра, але результати перевершували всі очікування. Ті, хто брав участь, не лише вгадували карти, але робили це з точністю, яка перевищувала будь-які статистичні припущення про випадковість. Райн повторював ці експерименти знову і знову, змінюючи умови. Відстань між піддослідними та картами варіювалась, вони знаходились у сусідніх кімнатах та на різних поверхах будівель, і навіть за сотні миль один від одного. Але результат залишався стабільним. Люди здатні отримувати інформацію без будь-якого фізичного контакту чи звичних каналів зв'язку. І тут постало питання як? Всі відомі закони фізики пояснюють, що енергія слабшає з відстанню. Але тут діяли принципи, що виходять за межі нашого розуміння. Телепатія не знала перешкод часу чи простору. Вона щоразу, коли учасники зосереджували свій розум і вірили в свої сили, то результати просто дивували. Райн зробив ще одне відкриття. Він показав, що стан розуму має вирішальне значення. Найвищі результати досягали ті, хто залишався у стані активної зосередженості та впевненості. Піддослідні, які були налаштовані скептично або перебували у стані напівсну, демонстрували значно гірші результати. Більше, такі зовнішні фактори, як вживання кофеїну чи стимуляторів, покращувало їхню здатність концентруватися, тоді як снодійні чи заспокійливі засоби майже повністю блокували їхні здібності. Але доктор Райн пішов далі. Він хотів зрозуміти, чи це явище природжений дар, чи те, що можна розвинути. І тут виявилось, що будь-яка людина, яка починала тренувати свою здатність до концентрації та візуалізації, показувала прогрес. Це означає одне – ми всі маємо приховану силу, яку можна розкрити, якщо докласти зусиль.
І ось головне. Його експерименти також довели, що телепатія і ясновидіння можуть бути лише проявами єдиного більшого закону – невидимих взаємозв'язків між усіма людьми та всім, що нас оточує. Райн припустив, що це лише верхівка айсберга. Ваша інтуїція, ваші незрозумілі відчуття чи збіги, які відбуваються в житті, це не просто випадковість, це частина вашого прихованого потенціалу. Уявіть, як це може змінити ваше життя. Що, якщо ви могли б зчитувати інформацію з навколишнього світу без зусиль? Що, якби ваша здатність розуміти інших, передбачати події чи знаходити рішення була б удосконаленою? Цей потенціал лежить у кожному з нас, але він відкривається лише тим, хто вірить і готовий діяти. Настав час зруйнувати стіни власного скептицизму і почати досліджувати себе. Якщо ви хочете змінити своє життя, відкрийте для себе силу свого розуму. Почніть з простого, щодня тренуйте свою здатність до концентрації, медитуйте, вчіться довіряти своїм інтуїтивним рішенням. Ваша сила значно більша, ніж ви можете уявити. Це ваш шанс розкрити потенціал, про який ви навіть не підозрювали. Що це означає для вас? Розум – це ключ до всього. Ваші думки, ваша концентрація і віра у власні можливості здатні створювати дива. Райн припустив, що телепатія, ясновидіння та навіть такі явища, як пророчі сни, мають спільну природу. Це не надприродне, це потенціал, який доступен кожному. Але як його розкрити? Тут в гру вступає один з найсильніших інструментів – мозковий центр. Уявіть, що ви сідаєте за стіл з двома однодумцями, формулюєте проблему і починаєте дискусію. Ваші ідеї та думки об'єднуються, створюючи силу, яка перевершує можливості кожного з вас окремо. Саме так працює принцип синергії. Цей метод дозволяє отримувати доступ до знань і рішень, які виходять за межі вашого індивідуального досвіду. А тепер уявіть, що це може змінити ваше життя. Можливо, ви хочете досягти фінансового успіху, знайти рішення якоїсь складної проблеми чи розкрити свої приховані таланти. Використовуючи силу розуму та колективного обговорення, ви зможете розкрити невидимі шляхи до мети. Це такий самий принцип, який використовували найуспішніші люди в історії. Наприклад, Ендрю Карнегі створив цілу імперію, застосовуючи лише принцип мозкового центру.
Але є ще дещо. Ці експерименти не просто підтверджують існування незвичних здібностей. Вони доводять, що наш розум здатний працювати на рівнях, які ми лише починаємо розуміти. Ваша інтуїція, ваші ідеї, ваші мрії – це не випадковість, це частина великого потенціалу, який можна розвинути. Тому запитайте в себе, що якби ви могли використовувати ці принципи щодня? Якби ваша зосередженість, ваша віра в себе та ваша здатність об'єднувати зусилля з іншими відкрили перед вами нові горизонти. Ваша доля у ваших руках. Пам'ятайте, що найбільші відкриття починаються з віри в неможливе. Тепер, коли ви знаєте про ці принципи, настав час діяти. Почніть з малого, сформуйте свій власний мозковий центр, працюйте над концентрацією і відкрийте для себе те, що ваш розум здатний на більше, ніж ви могли собі уявити. Це ваш шанс змінити своє життя і, можливо, змінити світ. Я вірю в вас.